Червень ніжно ступає по світу, сяє сонце, дарує тепло, розквітають барвисті всі квіти, все довкола немов ожило.
Скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четвертокласникам сповістить, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими та переходять до п'ятого класу. Дев'ятикласникам скаже, що він був останнім у стінах рідної гімназії та покличе їх у світлу дорогу майбутнього.
Випускники, чекаємо вас на святі, на святі прощання з дитинства життям. Ви наші розумні, найкращі, завзяті, крокуйте сміливо в своє майбуття.
Під прапорами на лінійку завзято виходять винуватці сьогоднішнього свята. Випускники, ведуть їх класні мами. Даруйте їм овації й вітання.
Запрошуємо випускників дев'ятих класів та їх класних керівниць Оксану Білошицьку та Олену Вакулюк, які 5 років були поруч зі своїми уже дорослими дітьми у важкі і щасливі миті. Запрошуємо до вітального слова директора гімназії номер 11 Андрія Марківського.
Шановні батьки, дорогі діти, шановні вчителі, дуже приємно і радісно сьогодні всіх вас тут вітати. Дуже приємно і радісно відзначати сьогоднішнє чудове, прекрасне свято. Закінчення вже 79-го навчального року у стінах нашої гімназії. Цей рік був надзвичайно багатий на події, на яскраві і прикрі. Був насичений навчанням, успіхами дітей, Надзвичайно багато було у нашому житті складнощів, але всі разом ми їх подолали і зуміли всі без втрат дійти до закінчення навчального року одним єдиним колективом. Тому я щиро всіх вітаю з закінченням навчального року. Бажаю гарних, приємних, веселих канікул нашим дітям, випускникам успіхів у подальшому навчанні в інших закладах освіти. Хай на вашому шляху зустрічаються тільки добрі, гарні люди.
Сьогоднішнє свято і сьогоднішній день ваш. Ви йшли до нього довгих 9 років, крок за кроком, день за днем, долаючи труднощі, радіючи своїм успіхам. Я пам'ятаю, як вела вас на лінійку і оглядалася, чи всі йдуть за мною. Ви були маленькі. І сьогодні дивлюсь, Оксана Олександрівна так само веде своїх учнів і оглядається, чи йдуть вони за нею. Ну, сьогодні, скажу, ви набагато дружніші, набагато організованіші і цілеспрямованіші. Я вітаю вас цим днем, дуже пишаюся вами. Ви сьогодні стоїте горді на очах у школи, батьків, учнів, однокласників. Ви неймовірні. Всі найкращі слова, найкращі побажання, які сьогодні прозвучать, нехай здійсняться.
Сьогодні для вас востаннє пролунає шкільний дзвінок в стінах нашої рідної гімназії.
Перед вами відкриється нова дорога, нова сторінка життя з масою можливостей. У кожного з вас буде своя дорога, хтось піде до 10 класу в інші навчальні заклади, хтось буде пробувати поступати в училища, коледжі. І той шлях, який ви оберете, буде наповнений новими емоціями і новими подіями, новими людьми, які будуть зустрічатися у вас на шляху. Я хочу побажати вам, щоб ви завжди пам'ятали, що кожен з вас – це унікальна і неповторна особистість. Кожен з вас, я в цьому більш ніж на 100% впевнена, здатний відстояти свою думку і витримати будь-які випробування для досягнення свого успіху. Будьте гідними, гідними поваги людьми і радуйте своїх батьків, мене, вчителів своїми досягненнями. Завжди пам'ятайте, якщо вам потрібна буде допомога, я обов'язково протягну вам свою руку. Не забувайте рідну гімназію, не забувайте вчителів. Приходьте в стіни рідної школи, вам завжди тут будуть раді. Я вас шалено люблю, бо ви шалені діти мого шаленого 9 Б. Дякую вам за все.
Як ніколи ви мої. Ось і настав цей незвичний день. День святковий, радісний, але й в той же час він сумний. День розставань зі школою. Це велике свято для кожної людини. Шкільні роки позаду. Позаду цікаві уроки, екскурсії, конкурси, змагання. А попереду доросле життя. Від сьогодні кожен із вас піде за власним шляхом, не оглядаючись, не очікуючи ні від кого підказок. Ви будете йти своїм шляхом самостійно. Хочу вам подякувати за ваші посмішки на уроках, за ніжність і тепло, яке ви дарували мені кожного дня, за наші секрети, за особливо наші секрети, які в кожного свої і унікальні. Хочу побажати вам реалізувати себе, здобути свою бажану і професію, отримати від неї задоволення. Але хочу також побажати, щоб ви пам'ятали про найголовніший ваш талант – талант людяності. І йшли по життю саме згідно піднятою головою і пам'ятали, що перш за все у вас повинні бути риси гідної людини.
Шановні, любі вчителі, 9 років тому ви прийняли нас у свою гімназійну родину. З перших днів огорнули нас увагою, теплом, любов'ю.
Не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз.
Останній вальс, останній раз, останній вальс.